Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! І в Христі, браті і сестри, живучи у цьому світі, серед кожного з нас, серед людей, серед всього, що Господь дарував нам, ми можемо зауважити те, що ми завжди є оточені певними нормами, певними обов'язками, відповідальностями, певними законами, заповідями, чи то є на якомусь соціальному, юридичному рівні, чи то є навіть на рівні духовному. І, власне, про рівень духовний сьогодні говорить Господь, коли до нього підходить один законовчитель. Дуже з провокативним питанням, бо законовчителі то були ті люди, які досконало знали закон, і більше того, вони не тільки знали, але і тлумачили закон, пояснювали його іншим. Так? І приходить з такою провокацією, кажучи, яка є найбільша заповідь, так ніби він того не знає. Ісус йому пояснює. Дуже просто і дуже легко. Він називає цих дві заповіді любові. Дві заповіді, на яких побудовано цей світ, на яких сотворено кожного з нас, кожну людину. Бо Господь сотворив цей світ і сотворив наших прародичів, і кожному з нас дав безсмертну душу з великої любові до найвищого свого творіння, до людини. Зауважмо, що жодна істота на землі не є сотворена на образ і подобу Божу, а лише людина. Отже, кожен з нас має в собі часточку нашого Творця, часточку Бога. І оскільки Він дуже сильно любить кожного з нас, так ми можемо собі, зроблю трошки відступ, ми можемо собі десь в думках зараз почати думати, мислити про те, ну добре, якщо Господь так сильно любить мене, чому допускає певні терпіння? Це є вже інша тема, так, але знаємо також, що не завжди Господь допускає терпіння, інколи через наш вибір чи через наші вчинки, слова, ці терпіння ми накликаємо на себе самі. Отож повертаємося до любові. Оскільки Господь полюбив нас, Він прагне, щоб і ми також любили Його. Багато не вимагає, лише любові.
І друга заповідь, не менш цікава, так, бо каже, що люби ближнього свого. Але як? Як себе самого. Так, ми можемо по-різному трактувати любов ближнього. Так, того люблю менше, того люблю більше, до того більшу прихильність маю, до того меншу, до того взагалі маю ненависть. Так? А Господь каже, як? Як себе самого. Тому, якщо ми не вміємо любити свого ближнього, то чи не варто поставити собі питання, можливо, я не вмію любити себе? І, можливо, всі страждання і терпіння в моєму житті є через те, що я не люблю себе, свого життя, свого середовища, своїх рідних, близьких. Тому Господь в цій заповіді, другій заповіді любові, дає нам невелику підказку, що варто навчитися любити, правдиво любити себе, не егоїстичною любов'ю, але правдивою любов'ю. Любов'ю, яка буде вести нас до досконалості, любов'ю, яка буде вести нас до святості в нашому житті. На цих двох заповідях Господь каже, що спирається все життя людини, весь світ. Я думаю, що якщо би ці заповіді, кожен з вас би погодився, виконувалися правильно, не було би цих воєн, не було би кровопролиття, не було би ненависті у наших сім'ях, в наших родинах, у колах, де ми працюємо, де ми спілкуємося. Адже панувала би любов, взаємоповага. Тож, дорогі в Христі, браті і сестри, сповняємо те, до чого нас запрошує наш Небесний Батько, наш люблячий Учитель. Амінь. Слава Ісусу Христу!